В рамках всеукраїнської акції «За чисте довкілля» двадцятого квітня у Кривому Розі буде проведено загальноміський день благоустрою. Під час Дня благоустрою усі небайдужі мешканці міста, підприємства, бізнес зможуть допомогти упорядкувати двори, вулиці, парки та сквери, дитячі та спортивні майданчики, висаджувати дерева та кущі. Пропонуємо всім мешканцям та гостям Кривого Рогу долучитися до заходів у всіх районах міста. Давайте разом зробимо наше місто більш затишним після зими та перед Великоднем. Інформацію про час та місця заходів щодо благоустрою ви можете отримати у виконкомах районних у місті рад або на своїх підприємствах, закладах, у голів О С Б Б та управителів, або обрати об'єкт для благоустрою самостійно. Важливо, під час підготовки та проведення заходів рекомендуємо дотримуватися правил безпеки в умовах воєнного стану.